Е, В нас сьогодні е, День цивільного захисту. І як бачите, е, в нас присутні гості. Але, але гості я можу так ситуацій, в якій треба нам поводитися спокійно, вдумливо, не панікувати. І сьогодні в нас такий день, що ми маємо ті всі знання, які ви отримали протягом е, нашого навчального року, під час якого ми очно навчалися, маємо укриття. І ми маємо якраз показати наші ті практичні навички. Ви теоретично здобували знання на основах здоров'я.
Клас, уболівальники за наших команд. Перший, третій, прошу зайти за ворота з одного.
Ми живемо на прекрасній планеті Земля. Планеті Земля. Це єдина планета, де блакитні озера та річки, ліси та гаї, різноманітні звірі і птахи, які роблять чудовою і цікавою кожну мить людського життя. Найцінніше, що є у людини, це життя. Воно дається їй тільки раз, і кожній своє, довге чи коротке, неповторне і звичне, радісне і сумне, солодке, як мед, і гірке, як полин. Воно триває лише від народження до смерті, і його не можна прожити двічі. Отож, життя своє потрібно любити, цінувати і боронити від усього злого. І в цьому вам допоможуть знання правил безпеки. Ми знаємо.
Надзвичайними ситуаціями ми називаємо порушення нормальних умов життя і діяльності людей на об'єкті або території, що спричинене аварією, катастрофою, стихійним лихом чи іншою небезпечною подією, яка призвела або може призвести до загибелі людей та значних матеріальних втрат. За походженням надзвичайні ситуації класифікують наступним чином: надзвичайна ситуація природного характеру, надзвичайна ситуація техногенного характеру, надзвичайна ситуація соціально-політичного характеру та надзвичайна ситуація воєнного характеру.
Уся.
Наша команда називається «Всезнайки». В нашій команді чотирнадцять учасниць. Ми хочемо показати, що День цивільного захисту у школах є важливою подією, яка спрямована на навчання дітей правилам безпеки та поведінки в надзвичайних ситуаціях. Цей день дозволяє школярам краще зрозуміти значення цивільного захисту та навчитися основам самозахисту. Тому в цих змаганнях проти хлопців ми хочемо доказати, що ми сильніші. У час воєнного стану особливо важливо дотримуватись правил безпеки життя. І діти, і дорослі мають бути добре обізнані з усіма можливими наслідками надзвичайних ситуацій. Вміння діяти швидко, виважено і дисципліновано допоможе врятувати не одне людське життя. Наше завдання, не панікуючи, допомогти собі, ближнім, рідним.
Рятівники! Наш девіз. Ми загін рятівників, друзі вмілих хлопчаків. Ми тренуємо руки, ноги, не страшні нам перешкоди, всіх рятуємо з біди. чотирнадцять учасників, учні п'ятих-дев'ятих класів. Ми зібралися тут, щоб нагадати собі, що таке цивільний захист та як правильно поводитися у надзвичайних ситуаціях. Спочатку пригадаємо собі номери служб безпеки. Пожежна служба сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, газова служба сто чотири і номер екстрених служб сто дванадцять. Цивільний захист – це важлива складова національної безпеки кожної країни, особливо актуальна в контексті зростання глобальних та локальних загроз. Цивільний захист забезпечує заходи, спрямовані та запобігання або мінімі-, мінімізацію наслідків природних катастроф, техногенних аварій, екологічних катастроф, епідемій, а також воєнних дій. День цивільного захисту у школах є важливою подією, яка спрямована на навчання дітей правилам безпеки та поведінки в надзвичайних ситуаціях. Цей день дозволяє школярам краще зрозуміти значення цивільного захисту та навчитися основам самозахисту. Також цей день є надзвичайно важливим заходом, який допомагає підвищити рівень обізнаності дітей про безпеку та навчити їх правильно діяти в надзвичайних ситуаціях. Такі заходи сприяють формуванню відповідального ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, а також зміцнюють зв'язок між школою, родинами та службами цивільного захисту.
А вон ручка є. На олівець.
А тут писати?
Так.
Може, на парту собі Краще до парти ти там напиши.
Навіть на парту.
Може, ближче до парти станьте, тут на коліні писати.
Так, таймер, думаємо. Так, кажіть, скоро. Б. Правильно, один, один.
Це захист населення здійснити під час евакуації.
Десять секунд, думаємо. Зараз, зараз. Сім. Відповідь. Б. Правильно, один, один.
Відключити газ, воду та електрику перед виходом. Які основні заходи з цивільного захисту включаються до плану дій в надзвичайній ситуації?
Думаємо. Перш А, Б, С. Думаємо. Готові? Зараз ще п'ять секунд. А. А.
Це евакуація населення, медичні.
Правильно.
Вражені, наскільки ви артистичні і які ви в захваті від цієї гри, побачили ваші глибокі знання з основ захисту здоров'я і вміння діяти в надзвичайній ситуації. Тому з відривом в один бал перемагають в цьому етапі е, дівчата, е, всезнайки чотирнадцять тринадцять. Готові, добре. Другий етап.
Другий етап шифрувальний. Кожен учасник повинен відгадати зашифроване слово, представлені або пропущені літери, яке стосується цивільного захисту та надзвичайних ситуацій. Відгадав учасник – один бал, команда – півбала.
Увага! На цей конкурс завдання вам треба почепити біля своїх плакатів. Дуже прошу. Що, готові? Проти команди? Допомоги? Ще. Давай другу, Богдан. Е, пів назад відсуньтеся. Назад, дівчата. Дівчата трошки назад. От перший учасник відгадує. Увага!
Саша, не знаєш, піднеси руку, допомогу.
Не знаєте, просіть допомоги.
Проси допомоги. Назад, Богдан, на...
Пішов. Правильно. Бал. Написала добре, добре. Одночасно. Кажи зразу. Один, допомога, так? Сам? Правильно. Бал.
Погода ще зіграла сьогодні. Погода ще сьогодні підійшла, так має бути.
Так, журі, може, готові? Є етап, який називається ку ар-коди, конкурс капітанів. Прошу командам стати е, одна за одною. Е, дівчата, всезнайки стають е, з правого боку, з лівого боку стають рятівники, і капітани готуються до свого етапу конкурс капітанів. Завдання оцінюється п'ятнадцятьма балами. Готово. Так, відповідь правильно. Відповідь правильна, п'ять балів. Не вибух вулкану. П'ять. Далі. Далі. Який е, лежить на покривалі, поставити його в аптечку. Останнім завершує капітан. Капітану треба, увага, капітани. Капітан забі-, е, останній біжить ще раз, забирає медичну аптечку і приносить її в команду. Ця е, етап оцінюється у десять балів. Увага, команди готові. Суддя, прошу, починаємо етап, який називається «Збери медичну аптечку». Суддя.
Увага!
Під час грози небезпечно стояти. Правильно. Телефон служби екстреної допомоги. Правильно. Надзвичайна ситуація може призвести до. Небезпечна надзвичайна ситуація може призвести до. Правильно. Бензин можна загасити лише. Правильно. Під час землетрусу найбільш безпечним місцем в будинку є. Правильно.
Е, протигазів одна за одним. Виходимо, виходимо і по, по кругу йдемо. Хлопці туди, дівчата туди. Журі можемо оцінювати етап. Етап оцінюється двадцять балів. З ядерної печі покриває білі хати, квітучі сади, зелені ліси і засіяні поля. І тридцять вісім років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади і хворіє серце, тому що знає, це не на добро, це не на життя.
Горем і болем увійшов в наше життя Чорнобиль, розділив долю людей на до і після. Безлюдні вулиці Прип'яті, покинуті школи, будинки, дитячі майданчики, колючий дріт зони. Спогади вільно або мимоволі переносять до подій тридцятивосьмирічної давнини.
Намалюй мені, будь ласка, радість і красу.
І малюю я веселку, квітку і росу, з посмішкою на обличчі дівчинку вінку і хлопчину, що кружляє з нею у танку.
Намалюй мені розлуку, смуток і журбу.
Я малюю лист осінній, схилену вербу, що спустила свої віти голі до землі, і ключами в синім небі линуть журавлі.
Намалюй мені ще ніжність.
Тема непроста, і намалюю я рожеві мамині вуста, і метелика, і сонце, і квітку лугову, і зелену шовковисту молоду траву.
Намалюй, якщо зумієш, сльози і біду.
Як же їх намалювати, спосіб не знайду. Чи поранену пташку, може, ледь живу, а рука сама малює Чорнобиль траву.
Нащо ти траву малюєш? Це ж біда така.
Цю траву звуть Чорнобиль. Ця трава гірка, в ній отрута, смерть і сльози, і брудна вода, в ній хвороби, сум неспокій, це страшна біда.
Краще намалюй щось гарне, намалюй життя, а гірку траву Чорнобиль викинь на сміття.
Так, дитино, намалюю я життя тобі, і надії намалюю, і мрії голубії, намалюю, намалюю синє небо, чисте джерело, намалюю я лелеку, поле і село, намалюю віру, розум, доброту й любов, та гірка трава Чорнобиль проростає знов.
Добре, дуже дякую.
Ну,
Добре, дякуємо.
Там два бінти?
Там один. А де ще один бинт? А в тебе аптечка. Подивися в аптечку. А де ви? Потім чекай. Так, так, добре, добре. А де ще один бинт?